Продовжую робити фактуру. Тут я вже трохи зарівняв оцю сторону, а там ще не зарівняв. А тут ще застигає. Бачите, тут ще воно таке м'ягеньке, його ще рано зарівняти. Хоча вже в мене виходить тут така лажа. Там, де вверху груба, виходить, нагріла, там більше теплого повітря, воно там хуче висихає. Тут пізніше, і це зараз туди треба бігом лізти. Думаю, знімлю відос, покажу, дам відповіді на деякі питання. По поводу пропорцій, дивіться, оце я робив трошки другу пропорцію. Ну, кому цікаво, як ця вся каляка-маляка робиться, дивіться попередні відоси. По пропорції. Сьогодні я дав на 5 літрів води 7 кілограм ротбанда. Воно виходить трошки густіше, але теж така більш-менш непогано. Ось. Тут, де зарівняв, отако виходить. Писали мені в коменти, одні пишуть, що дуже стіни багато, другі пишуть, що дуже грубе і так далі. Мені нравиться оця штука, що я роблю так, як мені подобається в першу чергу, а не так, як хтось вважає, що воно правильно. Тут кожен робить, як йому удобно. Ось о, гладілочка, берете і заглажуєте. Ось о, получилось тут косяки, дивіться, десь лінія. Раз гладілочкою провели, лінію забрали. Лінія, гладілочкою провели, лінію забрали. Фішка цього, що воно зробили густіше заміс, воно один малюнок виходить. Зробили рідше, другий малюнок виходить. Кожен робить, як йому подобається. Тут немає такого, що правильно, неправильно. Починають умнічати, то якісь там умніки пишуть, що ха-ха-ха, з ротбанда це не робиться. Я робив із другої шпакльовки, з фінішної, стартової, з ротбанда. Конкретно мені з ротбанда це саме більше нравиться. Вам нравиться там з фінішної чи стартової, то ваші, ну, ваші приколи. Робіть, яке вам подобається. Мені з ротбанда нравиться, мені удобно ротбандом робити. А це є такі умніки, що шпателя в руках ніколи не тримали, розказують, як мені правильно робити, як то, як сьо. По поводу ґрунтовки стін, я стіни перед ротбандом не ґрунтую, тому що тут і так виходить шпакльовка. Ну, смисл мені шпакльовку ґрунтувати, тоді знову на нього накидати шпакльовку. Щоби що? Ротбанд така адгезія, що воно вчіпиться до чого хоче, воно до глини чіпляється, не то, що до другої шпакльовки. Я робив 2 роки назад, чи вже 3, нікуди воно не відлетіло. Я ґрунтувати буду перед покраскою. Зараз ґрунтувати нічого не буду. Зараз отако роблю, виходить, ця сторона у мене вже висохла. О, тут то не забути. Тут отако теж треба зарівняти. Не забути. О, треба вже, коротше, кидати цей телефон, зарівнювати. Тут зараз воно не дуже важне, того що треба його скрити воском. Коли воно повоскується, тоді воно буде прикольне. Десь більше стіни, десь менше. От потім воно покраситься, повоскується, от тоді воно класне буде. А зараз, ну, таке собі. Якщо дивитись під кутом, то досить непогано виглядає. Якщо прямо рівненько, то таке собі. В общем, Як то кажуть, кожен точить так, як хоче. От мені таке нравиться, я роблю собі таке. Комусь нравиться тонше, робите тонше, комусь грубше, робите грубше. Ото я, привіт. Та такі діли. Кого що цікавить, питайте. Ліхтарик, між прочим, дуже класна штука. Отут в мене електрики немає. Електрики немає. Оце вся комната, виходить, освіщається цим ліхтаром. О, і це ще не на максимум. О, де, на максимум. Його вполне для стройки вообще супер. От що-що, за ліхтара не жалію, що взяв. Дуже класна штука. Так що, кого що цікавить, питайте, кого що не цікавить, не питайте. Кого цікавить, як воно буде потім фарбуватися і воскуватися, підписуйтесь, покажу. Зараз ще мені що лишилося оцю стіну доліпити. І лишиться одна стіна, о, одна стіна, доліплю я ці дві стіни і тоді буду красити. Ну, після покраски воно ніяке. Отако по чеснокові, якщо його покрасити, воно буде ніяке. Потім вже, коли повоскується, от тоді вже на щось людське похоже. Ну, такі діли. Усьо.